Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на виставку картин, яка називається «Весна прийшла» Spring has come. Ми побачимо роботи подільських майстрів і також перекладемо їхні назви з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Girl in red shawl. Дівчина в червоній хустці. Unbreakable. Незламні. Lilac. Бузок. Spring 2023 has come. Весна 2023 прийшла. Last snow. Останній сніг. Awakening. Пробудження. Hope. Надія. Well in Браілів. Колодязь в Браїлові. Living well. Живий колодязь. Still life with canary. Натюрморт з канаркою. Spring in Kolochava. Весна в Колочаві. Spring in the Crimea. Весна в Криму. Anticipation of spring. Передчуття весни. Jasmine blooms. Цвіте жасмин. Yachts in Mykolaiv. Яхти в Миколаєві. Spring in Ozeri. Весна в озерах.
Yellow tulips, жовті тюльпани, Spring breeze, весняний бриз.
Сподіваюся, що вам сподобалася наша подорож, а картини здалися цікавими та яскравими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!